У кожного своя історія знайомлення з аніме. Хтось ще у дитинстві дивився Наруто на к'ю ті ві, інші почали своє знайомлення на хвилі хайпу з популярних тайтлів, а хтось досі не може визначитись, з якого проєкту розпочати свій шлях. Особисто я років десять тому біжав на ринок, щоб купити фільм по Зоро. Проте замість живих акторів та кремезного головного героя там було два де та незрозумілі персонажі з великими очима. Ось з цього моменту я почав своє знайомлення з китайськими порномультиками, але сьогодні не про мене. В цьому відео я поділюся своїм власним досвідом з людьми, які лише роблять перші кроки в цій індустрії, і які ще не мають уявлення, з чого починати. Але якщо хтось вже професійний анімешник, то думаю, це не завадить дивитись цей ролик, бо я розповідаю свої думки та підхід до цього процесу і критерії оцінювання у нас будуть відрізнятися. Всіх вітаю на моєму каналі, приємного перегляду. Але давайте спочатку поговоримо, а з чого не варто ознайомлюватись. Ви сміло можете відкидати великі тайтли, бо, по-перше, не факт, що вам взагалі сподобається, і після скіпу найпершого ж вашого аніме враження про цей напрям анімації може бути зіпсованим. А по-друге, у вас повинна бути хоч якась база, бо це насправді непросто. Тому, на жаль, One Piece, Naruto та Bleach, скоріш за все, не для вас, проте багато хто починав з Наруто. Також це не працює в іншу сторону, тобто з легких аніме по типу романтик або комедій починати не варто. Онідзука та Джоджо хоч легендарні аніме, але вам буде просто важко їх дивитись, бо японський гумор він доволі таки специфічний. А хоч у романтик дійсно є гарні представники, здебільшого з ними така ж сама фігня, вам буде просто ніяково їх дивитись. Бо, на жаль, японський гумор та велика наявність фетішів дуже дивні для початківців. Але, знаєте, якщо ви зробите висновок, що треба починати з серйозних аніме, то, на жаль, ні. Це теж не найкращий варіант. Берсерк, Зошит смерті та Євангеліон – це безумовно гарні аніме, але ви повинні зрозуміти, що японці дуже люблять заплутаність та філософію, як ніяка інша нація. Їм потрібно зробити чудернацький лор, філософські відсилки, алегорії та пошук сенсу будь-якої дії. І це насправді круто, за цим цікаво спостерігати і це захоплює, але не коли це твоє перше аніме. І тому робимо висновок. По-перше, аніме повинно бути більш-менш легким в розумінні сюжету та історії, без підняття надважких тем, принаймні на початку аніме. Та щоб історія була цікавою, персонажі викликали у тебе співчуття, а сценарні прийоми заохочували тебе слідкувати за подіями та розвитком історії. Аніме повинно бути без наявних японських особливостей у гуморі та крінжових моментів, або хоча б не так багато. Ну і звісно, бажано, щоб аніме було приємно твоєму оку. Я не графоман, але це тільки піде на користь новому глядачу. Кожен вже уявив свій тайтл у себе в голові. І як ви вже здогадалися по обкладинці, у мене це Атака титанів.
Можливо, у багатьох людей, які дивилися її, є питання, але давайте залишимо все на потім і з'ясуємо, чому саме вона. Насправді, перед вибором першого ж аніме не треба прямо ретельно обирати сеттінг або жанр. Достатньо просто відкинути і прибрати те, що вам не подобається, і все. Це насправді не так важливо. Тому я вас коротенько ознайомлю зі всесвітом Атаки Титанів. Атака Титанів являє собою світ, де людство вже встигло загоїти свої рани після тривалої війни з чудиськами, які називають себе титанами. Це такі гуманоїдні створіння великих розмірів, які харчуються людьми. Більш детально про них трохи пізніше. Так от рід людський почав розвиватися, будувати сім'ї і спокійно собі жити всередині стін. Наш головний герой, хлопець на ім'я Ерен Єгер, марить надію вступити в загін розвідників, задача яких полягає, як не дивно, у розвідництві та вивченні вищесказаних титанів, які ховаються десь у лісах та степах за межами стін. Що вони таке, як живуть і чому нападають саме на людей? Саме з такою ціллю вони й роблять свої вилазки. І зрештою, ви можете самі побачити на відео, наскільки висока у них успішність, що ледь не кожний третій повертається додому у виді шматка руки або ноги, бо ну, титани якби їдять людей, вони не дуже охайні в цьому плані. А ті, хто повертається, зазвичай більше ніколи не йдуть у розвідку. Тому а вже ж матір головного героя постійно свариться з ним на цю тему, бо йти у розвідку – це буквально самогубство, яке не дає жодного результату та привілей. Та й серйозно, титани сидять собі десь за межами стін. Востаннє вони нападали на людей сто років тому, і ти реально думаєш, що вони ось так зненацька нападають. І наскільки б це клішовано не було, але тим не менш, титани знову напали. В місті паніка, відбувається термінова евакуація, а гарнізон не в спромозі дати відсіч титанам через неочікувану атаку та безтурботність, бо якщо ти п'єш на робочому місці, то очікуй на наслідки. Ну і найголовніше, мати Ерена з'їдає титан прямо на його очах. І саме цей момент стає переломним для нього, бо Ерен вперше відчув свою слабкість та безпомічність. І під час евакуації разом зі своїми друзями він остаточно прийняв рішення стати розвідником та знищити всіх титанів. І знаєте, це лише початок його історії. І це насправді круто. Я вам розповів лише дві серії, а за цей час аніме вже встигло розповісти про світ атаки титанів, познайомити вас з головними героями та другорядними персонажами, розкрити усілякі внутрішні конфлікти, як, наприклад, недовіру людей до розвідкорпусу. Ну і, звісно, нам показали титанів як антагоністів людства, тобто ми вже розуміємо, що є поганим, а що ні. Ну і найголовніше, аніме створило гарну мотивацію для Ерена. Можливо, так, це банально, типу помста, це не прям щось оригінальне, але саме вона буде розвивати Ерена як персонажа та буде рушієм усієї історії. І мені подобається аніме тим, що воно максимально товариське до нового глядача. Справа у тому, що атака титанів розвивається та набуває нових подій разом з глядачем.
Зараз поясню. Ваше розуміння світу, як він працює та що там відбувається, рівносильно знанням головних героїв. Ви, як і вони, взагалі не розуміють, що відбувається. Чому титани напали, чому вони різного розміру і чому от цей броньований, а от цей величезний. І ще купа секретів та теорій будуть виникати як і у вас, так і у них. І розвиток персонажів та розуміння всього будуть майже завжди на одному рівні з вами, бо ми буквально бачимо трійку головних героїв геть молодими. І їх дорослішання відбувається на ваших очах. Виживання після втрати рідних, перші кроки в кадетському училищі, перші зіткнення з титанами, втрати та відкриття. Тому у перших двох сезонах центральна тема, навколо яких крутиться історія, це титани, їх вивчення, дослідження, полювання та винищення. І не хвилюйтесь, я не буду спойлерити весь сюжет, я просто розповім про центральні теми і в якому напрямку рухається аніме впродовж сезонів. Про перші два я вже коротко розповів, але загалом це такий собі виживач. Люди здебільшого програють титанам. І не рідкістю є, коли чергова вилазка закінчиться нічим, а просто втратою людей та ресурсів. І хоч люди володіють технологіями, але через свою недостатню обізнаність вони все одно не можуть на рівних протистояти їм. Впродовж усього аніме у вас буде відчуття напруги та постійного переживання за персонажів, тому що багато людей помирають, вони панікують та плачуть, їхні літальні апарати ламаються або в них закінчується газ. Побратимів оточують титани без можливості відступу, і тому саме через ці аспекти майже кожна сутичка з титанами викликає у тебе трепіт та завмирання. Але це круто. Саме за ці моменти я обожнюю це аніме, бо ти розумієш, наскільки жорстокий світ атаки титанів, що головна мета персонажів – це не перемогти, а банально вижити, тому що не ти полюєш, а на тебе. Тому ядро перших сезонів – це титани та, мабуть, виживання. Ну тобто так круто та реалістично подати всі жорстокі моменти та жахи війни – це важко, але у них це вийшло на ура. Ти дійсно віриш у те, що відбувається на екрані. Умовні моменти, коли на очах героїв їдять їх товариші. Ти розділяєш з ними їх паніку та розуміння того, що вони нічого не зможуть зробити. Людство безпомічне, і якраз за ці відчуття я дуже ціную атаку титанів. Можливо, я трохи відволікся на іншу тему, проте я поділився власними враженнями, яке, я сподіваюся, подарує вам це аніме. Але також гарні емоції мені подарували мої меценати, а саме Соніч, Арбітр Біна та Арктиги тридцять. Я вам щиро вдячний за фінансову підтримку мого каналу та можливість собі купувати шаурму. Ще раз вам дякую. Як я і казав, розмова, навантаження та зростання історії відбуваються поступово. І якщо спочатку історії титани стають на першому місці, то з третього сезону ситуація починає змінюватись. Ми вже разом з головними героями в цілому розуміємо, що це за світ і наскільки він небезпечний. Цим нас не здивувати. Але чим глибше ми занурюємо у сюжет, тим більше ми віддаляємось від теми титанів, вірніше від того, чим вони були раніше. Бо через невідомість цих створінь ми могли описати перші сезони як погані титани нападають на гарних людей. Але в третьому сезоні нам настільки багато чого показують та розповідають, що титани перетворюються на щось взагалі інше та набагато глибше, ніж просто великі гуманоїдні створіння, які просто жруть людей без цілі та мотивації, а навпаки, володіють дещо цікавішою історією.
Це не просто невідоме створіння, а істоти, які буквально вплетені в цю історію. Але саме тому, через те, що вони більше не чужі створіння, акцент з їх вивчення змінюється на трохи інше. Я, на жаль, або на щастя, багато розповісти не можу, тому що спойлери. Але коли ви будете дивитись, ви мене зрозумієте. Ну і також, у цьому сезоні велика концентрація подій, які пов'язані із конфліктом всередині країни. Військові перевороти, інтриги, повстання, боротьба з владою, кровні зв'язки персонажів і нарешті нам відкривається набагато більше інформації про всесвіт атаки титанів. І насправді це все прелюдія до масштабного піздіця у вигляді фінального фіналу фіналів четвертого сезону, який без спойлерів та згадування минулих частин ну просто неможливо обговорювати, а тим паче аналізувати. Бо те, що ми бачили у перших сезонах, і далеко не схоже на те, що відбувається зараз. Історія настільки далеко зайшла, що звичайний конфлікт людей та титанів набуває таких заплутаних та складних обертів, що акцент, який був у першому сезоні, улітає нахуй. І я знаю людей, яким цей мув взагалі не сподобався, і вони ледь не хейтять це аніме. Але навіщо я вам це все розповідаю? Я просто хочу попередити і сказати, що атака титанів набагато глибше, ніж здається на перший погляд. І багатьом сприймати такі кардинальні зміни було важко, але хто сказав, що будете як вони? Атака титанів підлаштовується під вас. Розумове навантаження рівнозначно вашому під час усього перегляду. Вона дуже вміло знайомить вас з новими персонажами та не закидує вас незрозумілою інформацією, як інші аніме. Вона адаптивна і, хоч місцями може здаватися важкою, але це дуже цікаво. Я сподіваюся, що я правильно доніс свою думку, що аніме може розвиватися разом з вами. Я охоче вірю, що після цього відео люди, які не знайомі з аніме або з цим тайтлом, відкриють його для себе. І якщо вам здається, що я багато розповів, то ні, я навіть не починав. Тому щось конкретне я вам точно не заспойлерив. А людям, які вже дивилися це аніме, я хотів розповісти свій підхід та розуміння цінності в атаці титанів. І я розумію, що у вас, скоріш за все, своє бачення, і яке б я із задоволенням почитав би в коментарях. Це було моє відео про атаку титанів. Бувайте та нехай щастить. Ой, хлопці та дівчата, вперше роблю щось подібне, ну, принаймні з аніме. Тут більше, ніж просто мої власні думки, бо тут я ще підкріплюю своїм власним досвідом, бо Атака титанів, ну, це найперше моє серйозне аніме, яке я прям повністю подивився. Да come on, я навіть, я з мамою дивився Атаку титанів, і їй зайшло. Типу, ну, а це її перше аніме, тому тут можете навіть не сумніватися. Ось, тому якщо вам подобається такий проєкт, звісно, підтримайте мене коментарем, вподобайкою, <laughs> підпискою, ось. Ну і звісно, що підтримуйте армію, треба допомагати херсонцям, так. Але якщо захочете підтримати фінансово мене, у мене і донатило. Знову ж, дяка моїм меценатам. Ось, тепер остаточно на цьому все. Бувайте.